Добрий день, шановні сторожинчани. Ми вас вітаємо з Днем міста. Хочемо побажати нашому місту процвітання, чистоти, порядку і всього-всього найкращого. Віра.
Так, не дивлячись на всі обставини, які зараз творяться в Україні, але наш Сторожинець був і залишається прекрасним містом. І дай Боже, щоб так він процвітав і далі. Хочу побажати всім нашим жителям спокійного життя, щоб це вже кінець кінчилося і щоб місто наше процвітало, як починає процвітати зараз. Щастя всім і здоров'я. Будьте здорові!
Рідненький Сторожинець, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі процвітати і бути найкращим містом. Дякую тобі, мер, що зробив нам таку гарну площадь. І хочу побажати меру, щоб він пішов ще на один срок і виграв обов'язково ці вибори.
Сторожинець – прекрасне місто Підгір'я. А в Сторожинці живуть щирі, чуйні, душевні люди. Це саме прекрасне місто, яке я зустрічав на Західній Україні.
Вітаємо наш рідний Сторожинець з Днем міста, бажаємо йому і надалі процвітати, залишатись таким чудовим, щирим містом, тільки найкращих побажань, розвиватись, ставати кращим, успішнішим, хорошим побажань хочеться побажати людям, нехай вони завжди залишаються усміхненими і радуються е, своєму неймовірно чудовому місту.
Шановні сторожинчани, в травні місяці День міста. Це надзвичайно приємна подія, дата. І я хотів би сьогодні всім сторожинчанам подякувати за гарну працю, за розуміння, за підтримку, за те, що ми спільно з вами зробили гарних, гарні діла. І сьогодні хотів би подякувати цим всім гарним господарям, гарним жителям, патріотам свого міста, своєї території, які підтримували і спільними зусиллями наше місто стало красивіше. Я думаю, що ті наміри, ті задуми, які ми разом з вами е, мріяли, робили, і сьогодні дадуть в майбутньому е, наслідників молодих людей, які переживають за місто, які вболівають, які вкладають і енергію. І сьогодні тільки в єдності, тільки в підтримці один другого. І мені хотілося сьогодні би подякувати все-таки за період роботи міським головою. Я завжди відчував підтримку жителів міста, завжди відчував підтримку депутатів міста, членів виконкому. Я вже і називав ті фамілії, сьогодні ще раз хотів сказати, що ті люди, які вболівають, які дійсно відчувають, що люди вибрали їх для хороших, гарних діл, для відстоювання інтересів міста, дає свої результати. І сьогодні такі, як Лягу Поліна Юрівна, також Антонюк Василь Степанович, Сокирко Іван Євстафович, Поляк Валерій Михайлович, Поляк Микола Ілліч і багато, багато інших, Бойчук Василь Олексійович і багато інших, які вболівають за місто. І члени виконкому, це я не можу сьогодні не сказати гарних слів, Войцеховський Олександр Францович, Також Мойсюк Володимир Григорович та багато інших, які дійсно вболівають. А колективу міської ради я хотів від душі подякувати за розуміння, за підтримку і за те, що гарні задуми перетворюються в хороших ділах. Це я хотів би подякувати і головному бухгалтеру Буз Марії Лівні, Киюк Сергій Романович, також Вітюк Аркадій Дмитрович, який є і міський депутат, і землевпорядник. Я думаю, що дуже багато ще є земельних питань, дуже багато є по забудові, дуже багато є по оформленню документації. І я думаю, що е, все-таки е, прикладе зусилля міська влада, працівники міської ради, які сьогодні вболівають за роботу, за місто вболівають. І сьогодні я думаю, що ті задуми біля будинку культури повинні зробити, також вулиця Видинівського закінчити. Сьогодні вулиця Олега Кошевого, вулиця, багато вулиців є на Заріччі, на Кошково, на Майдані. Я думаю, що ці питання, які ми <clears throat> значить, піднімали, я завжди буду з вами, сторожинчанами. Від душі я їм дякую. І особливо хотів би подякувати тим ветеранам, які працювали на виробництві, в сільському господарстві, які вболівають за місто. Я думаю, що все-таки наша держава зуміють направити в русло, що повинно підтримуватися виробництво, повинно сільське господарство, бо тому що без робочих місць торгівля закінчується, і сьогодні повинні увагу звернути на нові технології, відкриття нових робочих місць, підтримувати не на словах, а на ділі малий, середній бізнес, бо тому що сьогодні наші люди повинні працювати. Наші люди дуже працьовиті, дуже боголюбиві. От я тільки що вийшов з храму і бачив, як вони і моляться, і вірять в свою державу, вірять в свою землю, вірять в свою територію і готові, у них золоті руки. Вони можуть робити вироби. Я працював дуже багато років в лісокомбінаті, де більше двох з половиною тисяч людей було, і я бачу, які наші люди талановиті, раціоналізатори, які винахідники. І я ще пам'ятаю і Коржана Миколу Михайловича, який і Лягу, це також, значить, які вони винаходи робили, щоб підняти продуктивність праці. А це сьогодні молоді люди, і наладчики, і електрики, і шаблонщики, і, і столяра сьогодні чекають, що все-таки держава повернеться, дасть їм робоче місце, дасть їм достойну зарплату, і вони не будуть їхати по Європах, не будуть їхати по інших населених пунктах, по державах шукати доброї долі. Бо тому що наші люди працьовиті, природа красива. Сьогодні День міста, Ну, це останні вихідні травня місяця, значить, ну, кінець травня це є День міста. І сьогодні повинно бути настрій людей. Я ще раз дякую за співпрацю, здоров'я, Божого благословіння і всього найкращого. Спасибі.
Сторожинчани, вітаю вас з Днем міста. Місто наше прекрасне, найкраще на всю Буковину. І дякуючи Миколаю Миколайовичу Карлійчуку, він допоміг нам прикрасити це місто.
Шановні сторожинчани, мені дуже приємно, що я маю сьогодні таку чудову нагоду привітати вас з Днем міста. Як і у кожного з нас, кожної людини, чи то малої, чи то дорослої, є свій день народження. Так і у нашого славного міста Сторожинця. Я вважаю, що це найкращий районний центр нашої області і, можливо, не тільки області, затишний, чистий, де комфортно нам всім з вами проживати, має також свій день народження. І ось цю неділю наше славне місто Сторожинець буде святкувати свій день народження. Я хочу всіх вас привітати з днем нашого міста, побажати всім, звичайно, що в першу чергу це мирного неба над головою, щоб живими і здоровими поверталися наші сини додому, наші чоловіки, наші побратими, щоб в кінці кінців ми зажили з вами в нашій країні мирно, спокійно, щоб могли розбудовувати нашу державу і щоб у нашому місті всі ми разом творили якомога більше добрих і корисних справ. Слава Україні!
Сторожинчани, вітаю вас з Днем міста. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю, щоб наше місто розвивалося, гарнішало з кожним роком і любіть наше місто.
Шановні сторожинчани, вітаю вас з Днем міста. Бажаю нашому Сторожинцю процвітати і надалі, так як процвітає. Багато зробили в нашому місті. Ну і що ще можна сказати? Дякую нашому мерові, що він так постарався для нашого міста зробити, для нас, для людей це все зроблено було. Процвітання і надалі.
Сторожинець гарне місто, ми тут живемо, гуляємо, приходимо з дітьми в парк, можемо поїсти піцу. Для, як скажемо, для районного центру це прекрасне, гарне місто, чисте. І, звісно, якби ми слідкували самі і не кидали бумажки, і наші внуки би вчили, так то би було ще гарніше. Але для того всього гарно. Так як було колись давно, миші, то наші внуки дуже гарно гуляють тут. Ми рано і після обіду приходимо з внучкою, катаємося, гуляємо, качельки зробили, і лавочки зробили. Можна пройтися по парку, цвіточки гарні, можна попити десь квас з дітьми.
Ми вітаємо всіх сторожинчан з Днем міста, бажаємо всього найкращого і насамперед миру.
Сьогодні в цей весняний гарний день хочу привітати всіх сторожинчан із святом нашого рідного міста Сторожинця. Бажаю всім мирного неба, це в першу чергу, щоб всі були щасливими в нашому місті, щоб ми завжди бачили його таким гарним і, можливо, ще кращим. І всі в ньому були здоровими, щасливими, ростили своїх діток, хто внуків.
Вітаємо з Днем міста!